Сьогодні я би хотів спростити твердження деяких юристів, адвокатів та законодавців стосовно того, що нібито зараз в Україні будуть входити у житло громадян України. З чим це пов'язано? Справа в тому, що Верховна Рада нібито розглядає один із законопроектів, який нібито сьогодні хоче дати додаткові повноваження ТЦК СП ЗСУ. Аналізуючи один із законопроектів останніх Верховної Ради України, я дійшов наступних висновків. А саме таких. По-перше, в цьому законопроекті нібито надаються додаткові повноваження ТЦК СП ЗСУ. Насправді, на базі фактично селищних рад створюються місцеві ТЦК, місцевих рад та ПГТ. Ось і вся реформа, в принципі. Їм додатково надають повноваження щодо посилення мобілізаційних заходів. Що мається на увазі? Це мається на увазі посилення їх діяльності. Але хочу зазначити, що такі самі повноваження селищна рада поки що не має, як ТЦК СП ЗСУ щодо мобілізації і проведення мобілізації. Не плутайте повноваження селищної, місцевої ради чи обласної. Хоча, згідно законів України, вони займаються цим питанням. Хочуть на їх базі нібито створити ТЦК. Ось що вони хочуть зробити. От і все. Більш нічого нового в одному із законопроєктів Верховної Ради України не передбачено взагалі. Тобто в ваше помешкання ніхто не буде стукати та проникати без рішення суду. До кого постучать?
До тих, хто купив справки, для тих, хто в СЗЧ, для тих, хто втік з військової частини. Так саме тих, хто був незаконно мобілізований ЗСУшниками. Тому не сидіть, звертайтеся до мене, будемо знімати взагалі і оскаржувати в адміністративних судах вашу незаконну мобілізацію в цілому. Чому це потрібно вже сьогодні? Це потрібно для того, якщо відкрита проти вас справа кримінальна, то згідно рішення суду, навіть якщо вона не відкрита, тоді її потім можуть відкрити або не відкрити. Тоді буде позитивне рішення адміністративного суду стосовно того, що щодо вас припинено незаконні дії, мобілізація зворотня. І є позитивна практика в адміністративних судах. Хтось скаже, що суди дуже довго розглядають ці справи. Хочу зазначити, що це залежить в першу чергу від самого окружного адміністративного суду та судів в принципі стосовно різних питань, тому що фактично наша судова система перевантажена. Ті клієнти, які мені кажуть, чому так довго суди окружні, районні розглядають ці справи, хочу зазначити, що навантаження на суддів на сьогодні надлюдське. От і все. Дуже багато справ, і тому вони можуть затягуватися на невизначений термін. Насамперед, дуже важливо оскаржувати вашу незаконну мобілізацію. Чому? Тому що на сьогодні це дуже важливий шанс повністю скасувати вашу незаконну мобілізацію. Коли ТЦК каже, що аргумент мобілізація є незворотньою, вона є зворотньою. І тому посилання на рішення Верховного суду стосовно цього назавжди працює. Кожна ситуація індивідуальна.
Важливо це пам'ятати кожному громадянину. Мобілізація є зворотня. Вона є незворотня у одному випадку, якщо ви саме все підписали, самі все зробили і пішли в ЗСУ. Тоді вона незворотня. От і все. Або вже пройшов рік, і ви спам'ятали про це. Фактично. Ось що потрібно дуже пам'ятати. Пишіть на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень відповідно. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридичний захист з кримінального права коштує 500 доларів. Ознайомлення з матеріалами справи коштує окремо 100 доларів. Юридичний захист в сфері військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Неправовий захист по темі військового права коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд від 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Також замовляє в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Це вам потрібно, щоб дізнатися про правосуб'єктність ТСК СП ЗСУ та контрагента по бізнесу. Також я надаю юридичні консультації з фінансового права. Це коштує 1000 гривень відповідно. Також я надаю юридичний захист громадянам України на рік. Це коштує 42 тисячі гривень відповідно. Також я даю юридичний захист для юридичних осіб на рік. Це коштує 100 тисяч гривень відповідно. Підписка, лайк, репост, донат до цього відео і лайк авансом. Дякую за те, що ви дивитесь мій YouTube канал. Пишіть на електронну адресу academic.lawyer@proton.me.